Все було дуже погано, коли пробивали йому руки і ноги, коли розпинали, подносили на цьому дерев'яному хресті. Не думаю, що хтось сказав йому: трошечки потерпі, буде краще. Ні, цей момент був фатальним. Це була страшна поразка, це страшний біль і німе мовчання. В найстрашніших моментах життя не раз людина навіть не має силу на крик. І ці слова Христові: «Боже мій, Боже мій, чому залишив мене, чому покинув мене?» Оце насправді глибина темряви. Це ми зараз з перспективи Воскресіння на хресну дорогу дивимося як на цю жертву, яка веде до перемоги. Але в моменті, уявіть собі, все було добре попередньо. Він воскрешав померлих, він давав зір тим, які не бачили, сліпим. Він збирав навколо себе велику кількість людей, як Месія входить в Єрусалим, а тепер його майже всі залишили. Кілька сміливих жінок з Марією і Ян під хрестом. І темрява, і темрява, сонце закрилося. Мені здається, що часто ми живемо в цій страсній п'ятниці, коли зло є непокараним. Злодії чинять зло, їм за це нічого немає. Більше того, настільки, настільки жахливе зло, що і знак хреста використовує в оправдання для себе. Знак хреста в оправдання свого злодійства. Це ми бачимо серед наших людей. Це величезне страждання. Скільки загинулих. І що? І немовби зло далі радіє в своїй безкарності. Суцільна страсна п'ятниця. Так невже ж диявол переміг? Ніколи. Поки ми живемо, ще є час цієї боротьби. Гріх ще є, диявол ще нищить людину, і руками людини нищить людину. Але перемога світить сонцем Христовим. Господь Ісус Христос воскресає на третій день. Цю дорогу треба перейти. Але Він заповідає вже про своє воскресіння учням. Він, який йде на хресну дорогу, заради нас це все робить. У всю жахливу темряву Він сам входить і є одним спосеред нас. Обов'язково після того терпіння настане Воскресіння. Але цей час, поки тут ми ще живемо і переживаємо біль, Гоніння, страждання. Цей час маємо пережити разом з Христом, не віддалитися ніколи від Нього, не залишитися в самотності. Диявол хоче нас розбити, розсіяти, щоб ми перестали спілкуватися з Богом. Не залишити цього. Навіть в момент незнання, в момент темряви стучати в ці двері, стучати і дивитися на хрест. Бо ранами Його ми зцілилися. І Він входить в Страсну п'ятницю в твоє страждання, в твоє терпіння, аби дати спасіння. Ідемо цією дорогою до світлого Воскресіння Христового, знаючи, що все не дарма. Слава Ісусу Христу!